Доброго дня, діти! Послухайте, що це за звуки? Як ви гадаєте, хто видає такі звуки? Так, це різноманітні комахи. А чи добре ви знаєте комах? Давайте перевіримо. Я читатиму загадки, а ви відгадуйте. В теплу пору на городі вона шкоду учиняє і листочки на капусті з апетитом поїдає. Так, це гусінь. Весело вона літає, квітам вічка розтуляє. Каже, годі квіти спати, я прийшла медок збирати. Так, молодці. Він рожевий і маленький нам розпушує земельку. Хоч без руки і без ноги в дощ вилазить на дорогу. Дуже схожий на сучок, це маленький черв'ячок. Молодці. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже, упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Молодці, діти, всі загадки відгадали. Пропоную нам з вами сьогодні зробити поробку, але спочатку підготуємо наші ручки та зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте ручки.
Два сонечка я знаю, мов куля золота. Одно на небі сяє, а друге ось літа. За сонечком маленьким біжу я навпростець, ловлю його у жменьку, мов сонця променець. Боятися не треба, лети собі у світ, і сонечку на небі ти передай привіт.